Добрий вечір. Сьогодні ми розглянемо кола кровообігу, куди кров звідки проходить і відходить. Перш за все, нам потрібно знати, що у правій стороні серця завжди знаходиться венозна кров, а у лівій – артеріальна. Праве, права сторона, ось це ліва сторона. Запам'ятайте, почнемо із циркуляції крові до серця і від серця. З нашого організму кров збирається у вени і надходить у порожнисту, верхню та нижню вену. Кров по цих венах збирається у правому передсерді. Ось тут у нас кров збирається, переходить до правого шлуночка через трьохстулковий клапан. Тут з правого шлуночка кров перекачується до легеневої артерії, і по цим легеневим артеріям кров іде до легень насичуватись киснем та віддавати вуглекислий газ. Позначимо артеріальну кров рожевим. З легенів кров повертається по легеневим венам. Так, вам не почулось, кров повертається по легеневим венам. І тут уже кров буде артеріальна. Завжди пам'ятайте, що по венам тече артеріальна кров, а по артеріям венозна. Але так працює не всюди. З цих вен заходить уже насичена киснем кров до лівого передсердя. З лівого передсердя вона тече через двостулковий клапан до лівого шлуночка. Тут вона збирається і викидається в аорту через аортальний клапан. Ось у нас аорта, як ми вже знаємо, найбільша артерія в організмі людини. Тут кров збирається і відходить до всіх органів, до верхніх частин тіла і до нижніх частин тіла, і потім збирається знову по венам і повертається у праве передсердя.